Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ер ен бе о ввела санкції проти намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, який відомий під прізвиськом Паша Мерседес. Також до списку потрапив і колишній нардеп Вадим Новинський. Відповідний документ оприлюднено на сайті глави держави. Рада національної безпеки і оборони першого грудня доручила Кабінету міністрів запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні, а також ініціювала перевірку законності перебування У Пе Це Ем Пе у Києво-Печерській лаврі. Джерела у відповідних службах повідомляють, що Паша Мерседес зник і, ймовірно, спробуватиме покинути Україну. А декілька днів тому сталося неочікуване: невідомі закидали кортеж Пашки коктейлями Молотова. Люди у гніві і зазначають, що влада все робить правильно, і влада нарешті почула. Свято-Успенську Києво-Печерську лавру офіційно зареєстрували як монастир у складі Православної церкви України. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на заяву заступника голови управління зовнішніх церковних зв'язків У Пе Це Пе Це У Євстратія Зорі. першого грудня дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано статут Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, чоловічого монастиря Української православної церкви, Православної церкви України. Відомості про цю юридичну особу в складі помісної церкви внесені другого грудня до Єдиного державного реєстру. Йдеться у повідомленні. На практиці це означає, що є юридична особа, яка може отримати у користування майно, храми та приміщення. Відтак створюється можливість вибору для ченців та вірних, за ким йти. З метою відновлення історичної справедливості, подолання наслідків неканонічного підпорядкування української святині владі Московського патріархату, Священний синод Пе Це У на своєму засіданні двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року, постанова номер тридцять, ухвалив рішення про створення у складі помісної церкви релігійної організації чоловічого монастиря Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, пояснює Зоря. Тоді ж синод доручив блаженнішому митрополиту Епіфанію звернутися до Кабінету міністрів України з проханням надати один з храмів лаври у її верхній частині для богослужінь, а певні приміщення для монастирської діяльності. Митрополит Київський і всієї України за посадою є священно-архімандритом, тобто канонічним і духовним керівником Київської лаври. Також рішенням синоду блаженніший митрополит Епіфаній призначений очолювати монастир як юридичну особу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.